Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до одного з найбільших і найцікавіших музеїв техніки у Німеччині – музею техніки у Шпаєрі. Тут можна побачити літаки, космічні кораблі, підводні човни, автомобілі та багато іншого. Готові? Тоді починаємо! Ось ми й на місці. Нас зустрічає величезна територія музею, а прямо перед нами легендарний Бентлі чотири з половиною літри Блауер. Це авто двадцять дев'ятого року з потужним чотирьох з половиною літровим двигуном і нагнітачем, що видає двісті сорок кінських сил. З вихлопних труб виривалося полум'я, і машина стала справжнім символом швидкості. Вона брала участь у знаменитих перегонах Ле-Мана, залишивши слід в історії автоспорту. Але це лише початок нашої подорожі музеєм. Цей музей – один з найбільших технічних музеїв Німеччині. Він розташований у місті Шпаєр, земля Рейнланд-Пфальц. Відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, у павільйонах площею двадцять п'ять тисяч метрів квадратних та на відкритій території в сто тисяч метрів квадратних представлено понад дві тисячі експонатів, що приваблюють щорічно більше півмільйона відвідувачів. Його колекція включає різноманітні моделі ретроавтомобілів і мотоциклів, що відображають еволюцію автомобільної промисловості. Експозиція демонструє різні моделі пожежних машин, показуючи розвиток техніки пожарогасіння. Також представлені різні моделі локомотивів, що дозволяють простежити історію залізничного транспорту.
Вон, диви, туди підкидали вуголь.
Давай. У. <laughs>
Цей музей – величезний комплекс, який вражає різноманіттям своїх експонатів. Ми поступово повернемося до кожного відділу, щоб детальніше дізнатися про неймовірні досягнення людства в технічному прогресі.
Ні, йди сюди ще подивись.
Ну ось вход. Чи там закриті двері, може, глянь. Ну, дьорни, може відкриті. О! Що там? Двері. Все, далі таки дивиться, да? Така ж сама, як ми там дивились, тільки більше дивись всяких датчиків.
Вверх піднімається. Да? На голову собі тільки не кинь.
Ой, важка.
Піднімай.
Важкенна.
Давай. Все, пускай. Пальці не сунь нікуди знизу. То пальці придавляться сильно.
Трьохколесна.
Да, ну пішли глянемо. Ого, яка смішна.
Це те, що ми теж бачили, їздили десь там.
О, ну тут можна підійти поближче. А ну ці двері диви. А, закриті.
Це ж то, що я.
А, там вуголь, бачиш, сипеться з той. Оттуда вуголь. Сюди подається, лопатою беруть і, і сюди кидають, да? Нічого не видно. І там горить вуголь.
Там старий вугол.
Пахне вуглем чи ні? Тут сидить он, він, бачиш? І з другої сторони ще один його помощник. З педальки нажимають якісь.
Ось ми бачимо вражаючу колекцію мініатюр, яка відкриває перед нами маленький світ залізничного транспорту та міського життя. Наприклад, багато моделей виконані у масштабі один до вісімдесяти семи, стандартні для залізничного моделювання, що дозволяє з високою точністю відтворити кожну деталь.
А як це крутиться?
Вон, подивись, як поршні ходять. Вон внутрі іди сюди глянь. Видно поршень, як ходить. Бачив, у синьому такі штучки раз, то поршень внутрі називається. Прикольно, диви як скільки.
Прикладай. Бач, быстрее починає крутитися.
У цих макетах можна побачити не лише традиційні вокзали та залізничні колії, а й архітектурні перлини німецьких міст кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Ретельно опрацьовані будівлі, вуличне освітлення, навіть фігурки мешканців – все це створює живу картину того часу. Ці мініатюри не просто демонструють технічні досягнення, а й розповідають історію розвитку міст, де залізниця зіграла ключову роль у з'єднанні регіонів і стимулювала економічний і культурний ріст. По-перше, музей поділений на кілька основних розділів. Кожен з них розповідає свою захоплюючу історію. Почнемо з авіації.
О, це можна в нього піти, воно, піднятись. Це можна піднятись на той літак і потім по трубі спуститись. Будемо зараз туди йти.
Що це таке?
Оце така сідушка, що
Повернись сюди, кажи.
просто страшно, капець.
Пішли.
Тут ви знайдете легендарні літаки, зокрема Боїнг сімсот сорок сім і радянський космічний шаттл «Буран».
Твій перший польот, Глеб. На Луну. Все закрито.
Перед нами величезний Боїнг сімсот сорок сім, один із символів сучасної авіації, переданий музею у дві тисячі другому році авіакомпанією Lufthansa. Цей джембоджет, як його часто називають, став справжньою легендою завдяки своєму унікальному дизайну та революційним технологіям, які змінили світ далекомагістральних перевезень.
Пока.
Все, чус.
Пока.
Auf Wiedersehen.
Тут провалля.
Ні, тут вниз пішли.
Там провалля.
Ні, ось дорожка, бачиш? Ось тут. Щось і таке.
Там провалля.
Пройдеш обережно? Давай.
Тут пахне ніби як в справжньому самоліт.
Це Одеса в автобусі, а це бортпровідники.
Вон, диви, кабіна пілота.
Ой,
Дивись, скільки тут нічого собі. Кнопочок, Глеб, всяких.
Угу. А, от його кабіна.
Товсті. Ага.
А це ми на крилі літака.
Нічого себе.
Колись цей літак перевозив сотні пасажирів по всьому світу, а сьогодні він є живим експонатом, що дозволяє відвідувачам зануритися у історію авіації. Тепер ми йдемо до ангару і будемо згадувати відважних героїв, завдяки яким людство зробило перші кроки у безмежному космосі. Юрій Гагарін першим облетів Землю. Олексій Леонов перший, хто вийшов у відкритий космос. І багато інших сміливців відкрили нові горизонти для науки і техніки. Їхні досягнення стали не лише символом мужності, а й поштовхом до створення нових космічних програм. Завдяки їхній самовідданості і винахідливості космічна ера стрімко розвивалася від перших орбітальних польотів до створення космічних станцій, як Мир, та сучасних місій на Марс і за його межі. Перед нами величезний радянський космічний шаттл «Буран». Справжній символ епохи, коли людство наважувалося підкорювати безкраї простори космосу.
Нічого себе. Бач, це космічний. А там спереді тільки кабіна пілотів і все. Ого, який великий.
Цей апарат не просто машина, а витвір інженерного генія. У вісімдесят восьмому році «Буран» здійснив свій єдиний безпілотний політ, кинувши виклик законам гравітації та часу, і став справжнім каменем спотикання для мрійників і дослідників з усього світу. Після єдиного польоту програма «Буран» була заморожена, а сам апарат більше не використовувався. Рішення про припинення розвитку шатла було пов'язано з економічною ситуацією і розпадом Радянського Союзу.
Чик, вертольот.
Макарони бачу, м'ясо ні. Борщ з м'ясом. Бачиш, оце в таких пакетиках вони їли оце. Чай з сахаром. Воно як.
Отут космонавт.
Ні, оце двигатель тут, топливо.
Оце падає, бо
Да, на землю. Розтворяється в космосі потім.
Перед нами легендарний ан двадцять два Антей, один з найбільших турбовинтових транспортних літаків у світі. Він був розроблений у ес ер ес ер у шістдесятих роках, мав приблизно довжину п'ятдесят вісім метрів і розмах крил шістдесят п'ять метрів. Літак здатен перевозити вантажі до вісімдесяти тонн на великій відстані завдяки потужним двигунам і унікальній конструкції з переднім люком для завантаження. Він використовувався для перевезення військової техніки та важких вантажів, у тому числі для космічної програми ес ер ес ер.
Закрита.
Він став посередником Ан сто двадцять чотири «Руслан» і вражає своїми габаритами та технологічними інноваціями.
Ого! Водила. Який серйозний.
Хочеш вас?
Не хочу. Давай ще.
Цей корабель потужне й маневрене судно, оснащене всім необхідним для виконання складних рятувальних операцій в екстремальних умовах.
Who wants to hawk my nose? For you we have some wonderful shows.
Кораблі цього типу САР використовуються для рятування людей, які потрапили в аварії на морі, для евакуації з інших суден або порятунку поблизу берегів.
Колбаску, да? Хлебушек. В картишки играют он.
На таких суднах є спеціальне обладнання, включаючи рятувальні шлюпки, медичні станції та інші засоби для евакуації і порятунку.
О, це вертольотна площадка, диви. Двигателі подивимося. Прикольно. Високо?
Високо.
Ого, яке маленьке, давай. Ти перший чи я?
Ну і нарешті підводна лодка У дев'ять має розрахунок на двадцять шість членів екіпажу.
А вон, дивись, і поспать можна зверху. Диви, яка маленька.
Ага, а де вікно?
Ну це ж торпедний відділ, да? Диви, це торпеди туди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім штук чи скільки?
А куди вони вести?
Вісім штук, диви які.
Шість, сім, вісім.
Ця субмарина була розрахована для виконання спеціальних місій і патрулювання в холодних водах Північного моря. Вона оснащена сучасними для того часу системами зв'язку і навігації, а також торпедними установками для проведення атак.
Це в них тут радар на, на... Все, поїхали.
Чи виключили, я ж злякалася.
Глеб завів. Це спеціально зроблені звуки.
А, наче ми під водою.
Чи це ти щось нажав? Точно? Може, ми зараз погрузимося під воду? Дивись, скільки всього тут.
Я!
Боже, це ж все знову.
Сідай. Рулюй. Що це, да? Дивись, це опускатися должен. Сидить он, как гуляє. Ого.
Та ні.
Warte mal.
Тут, значить, треба такі кнопки шукати, дивись. Ти нажимаєш на них, і тут такі всякі звуки тут. О, опять ми їдемо кудись. Пливемо. А, це вже вихід. О, який прикольний. А ну скажи, понравилось тобі чи ні?
Що найкраще сподобалось?
Ну, диви, який прикольна лодка, да, підводна?
Понравилось. Оце. Оце.
Прям рядом, да, он? Посадочна полоса. О, ти тут уже. О, а он з той сторони перон.
З якого мультика?
Чух-чух.
Все, батарея розряджена, вісім секунд.
Дякую за перегляд. Наш маленький сімейний канал буде дуже радий за ваші лайки та підписки. До нових зустрічей!
Все, кажи всім пока.